Ну а починалося все з тисяч прокльонів, образ, погроз, хейту на 300-тисячному ютуб-каналі, де опублікував своє відеозвернення на самому початку повномасштабного вторгнення. Я зрозумів, що не хочу і не можу більше вести свій освітній канал російською мовою і просто перестав це робити. Потім місяці нерозуміння взагалі, що робити таки далі, кому на той час взагалі здалося ось те ораторське мистецтво, публічні виступи, голос, дикція та таке інше. Скажу відверто, депресія певний час, і тільки 19 травня 2022 року я вигадав Вільномов, бо зрозумів, що хочу займатися тим, чим і займався, тільки вже, безумовно, українською. Почав переходити на українську мову, поступально переналаштовувати себе, бо усе свідоме доросле життя розмовляв не українською мовою. І вже з серпня місяця 22-го року активніше почав вже знімати відео для соцмереж, по суті, розпочавши все з нуля. Ось так все і починалося. Я дякую вам за підтримку. З днем народження, Вільномов!